В першу чергу направлено на те, щоб люди, які зараз без роботи, а по нашим оцінкам це до 40% дієспособного населення країни без роботи зараз, так чи інакше. Ми хочемо, що люди і одесити, і тимчасово переміщені з місць бойових дій змогли знайти якусь роботу. Не якусь просто, а роботу, яка їм потрібна, яка потрібна заробляти гроші, кормити сім'ї і взагалі бути в стабільності. По-перше, є вакансії, і представники організації знаходяться на нашій території. З другої сторони, ми зробили рекламну кампанію, де люди розуміють, що потрібно, по-перше, прийти на цю локацію, на Новосельського 64. По-друге, вони мають просто, це дуже проста процедура, вони проходять до представника, який їм цікавий, або до всіх, записують свої дані, обмінюються першу інформацію і домовляються вже про подальшу роботу. Отримують цю необхідну інформацію, документи і далі йдуть вже на саме підприємство. От наша задача зробити такий контакт. Запустили центр незламності 2 неділі тому. Він працює. Ну, якщо він працює і вже люди його знають, то чого не використовувати його в мирних цілях? Він великий, там тепло, там все необхідне є, там є можливість відпочити, попити чаю і так далі. І заодно ми працюємо. Я думаю, що якщо ми будемо пункти незламності, які використовуються великі, гарні в місті, використовувати крім пункту незламності ще на такі ярмарки вакансій або на зустрічі з представниками бізнесу, і, можливо, навіть і там потрібно ще і продумати про владу, яка має піклуватися про наших городян. Це буде більш ефективно, чим просто з телевізора розказувати байки, а потім ніде не з'являтися. Ми хочемо, щоб влада також в цьому всьому працювала з нами.